Друзяшки, привіт всім! Компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні знімаємо вам мототрактор Кентавр 240B з широкою рамою. Це нова модифікація. Він йде в комплектації у нашій компанії з фрезою та плугом. Можна також придбати голий трактор. Ціна на таку модель на сьогоднішній день 2850 доларів. Гарантія 2 роки офіційна, доставка по всій Україні безкоштовна, в зібраному заправленому стані додому і без жодних передоплат. Значить, двигун. Двигун тут ЗС 1115 з великим маховиком, два приводних ремня у нас ідуть. Приводні ремні мають довжину 3200. Вони йдуть через натяжний ролик, тому що велика відстань тільки через натяжний повинна бути. Насос в цих моделях стоїть напряму від двигуна, тобто качати може постійно. Також у нас спереду розташований генератор, який теж запитаний від маховика. Колеса в цих моделях мають розмір 6,12 і 9,5 16, 49 мм вал, круглі крила повністю. Освітлення тут іде ледовського типу. Тобто трактор більш сучасний став, непоганий. Також із змін помінялись рами. Зараз будуть приходити моделі тільки з посиленими рамами, тобто сотий швеллер. Ось ладошка поміщається, бачите. По коробці тут модифікацій ніяких не помінялося. Три передачі вперед, одна передача назад, повишені, поніжені, блокування задньої півосі, освітлювальні прибори, всі перемикання йдуть як на автомобілі. Також маємо три датчика на приборній панелі. Приборна панель металева. Значить, температура рідини, вольтметр, мотогодини, лічильник мотогодин і температура рідини. В базову комплектацію також входить стояночне гальмо, яке блокує задні барабанні диски на колесах. Також задній ліхтар для роботи і там здавання заднім ходом в вечірній час. В комплекті також ідуть, зараз сніжка трохи приберу. Так, крила. Вони в колір йдуть до трактора, тобто синій трактор, сині крила. І зіп. Розширювальний бачок гідравліки. Сама гідравліка має 320 кг підйому, вона примусового типу. Причіпний механізм під палець у комплекті. Якщо вас зацікавив такий тракторець, можна замовити його за номером, який бачите у себе на екрані. Все обладнання до нього також ви можете замовити. У нас великий склад, можемо привезти все однією машиною. 2850 доларів, гарантія 2 роки, фреза та плуг у комплекті. Замовляйте!